Тече тиха річка, прозора водичка, де зілля шумить з осокою, над тою рікою, мов брати з сестрою, на світ народились з тобою, над тою рікою, на світ народились з тобою, над тою рікою росли ми з тобою, над нею зустрічали світанки. І з раннього ранку до темної ночі, мов два голубочки до ранку. І з раннього ранку, мов два голубочки до ранку. І з раннього ранку до темної ночі шукав я червону калину. Любив карі очі і чорні брови, кохав молодую дівчину. Любив карі очі, кохав молодую дівчину. Кохав я дівчину, а потім покинув, поїхав далеку чужину. За чорні гори, за синєє море, залишив свою Україну. За синєє море, залишив свою Україну. Пливи, пливи, човен, пливи, води повен, вертайся до синього моря. Вертайся, козаче, до своєї дівчини, бо висохнуть очі від горя. Вертайся, козаче, бо висохнуть очі від горя. Над тою рікою росли ми з тобою, над нею будем помирати. Бо мила я ненька, цвітуща Вкраїна, то наша я рідна я мати. Бо мила я ненька, то наша я рідна я мати. Тече тиха річка, прозора водичка, де зілля шумить з осокою. Над тою рікою, мов брати з сестрою, на світ народились з тобою. Над тою рікою, на світ народились з тобою.